Ось така, як бачите, приспособа для того, щоб пробити дирочки для черенків, ось так під трубою. Тож ставлю в останню і пробивається. От бачите, раз. Вже от луночки є для черенків. Тільки обов'язково біля труби, не по трубі хоч. Не по ленті мається на увазі. От. І все робиться дуже швидко. Тільки обов'язково рядом, біля труби. Ось такий прибамбас зварив. І все дуже швидко робиться. От, і вже готові. Ось так. Тобто потрібно підготувати. Зараз крапельні ленти всі включені. Система тягне це все. І ось. Біля труби. Все. Ну, тут вже десь примерно буде останній йти. От. І так пробиваються по всіх бугриках. Все робиться швиденько. Тож йдемо на початок ряду і починаємо під першу краплю ставити ось цього значка. Так, перша крапелька у нас отут б'є. От. Десь ось тут. О, значить, ставимо сюди перший, пробиваємо і знову ж таки біля труби. Оп, і вже є готові. Знову ж так само. Раз. Раз. І зразу же одним натиском займає пів метра. Довго не робив.
Таким з довгим трохи незручно. З таким коротеньким все дуже добре виходить. Головне не нажати на саму ленту. А так, близенько. От, іде воно, значить, чуть-чуть відступимо. От. Через те включається насос, щоб відчувати її, саму цю ленточку. Тому що коли полив не включений, то можна її пошкодити. От. І все бистренько так виконується. Так що такий метод пришвидшує роботу для посадки черенка. Одною рукою то незручно. Ну так, щоб ви собі розуміли, як воно і що воно робиться. От. Все. І бугри вже підготовлені. З вас лайки.